Волонтери за покликом душі показали, як слід долати наслідки стихії у столиці. За три дні вони врятували сотні людей від сніжного полону та обмороження. У найважчі непроїзні дні саме небайдужі люди допомагали іншим автомобілістам дістати машину зі снігу. Незважаючи на відстань та вартість використаного пального, цілодобово відповідали на дзвінки та рушали у дорогу на поміч нужденним. З цими людьми познайомився Андрій Лащ. Машина гостя з Білорусі всюди хід. Чотири роки Джип служить своєму господарю у змаганнях на авторалі став у нагоді також у засніженому Києві. Три дні Павло ледве не цілодобово визволяє зі снігових заметів кермувальникам, яким не пощастило дістатися додому. Грошей за роботу не бере. Хоча, виїжджаючи на дзвінки про допомогу, спалив пального на сотні гривень. Почали дзвонити люди, мабуть, немірно садку тільки можна, і з Борисполя. И со всех концов Киева приедьте, достаньте там. То мама с детьми на даче где-то сидит засыпанная, то еще что то у надзвичайній ситуації власні сили та можливості мобілізували сотні добровольців. Покинувши сім'ї та важливі справи, рушили на допомогу мешканцям столиці та області. Витягати із заметів довелося і автобус зі школярами, і швидку, і навіть водія з вагітною дружиною. Жінка народила хлопчика. У лікарні завдяки волонтерам. Машини із заметів визволяють також Лаша та Ярослав. А у власному ресторані пригощали нужденних гарячим чаєм та печивом. Я так себе прикинув, що територіальне розположення, якраз подолає і отдаленності. Всіх частин, де люди застряли, якби возможна ета була би для них актуально, там, да сюди пішком і просто погреться. Активісти навіть створили в інтернеті оперативну карту добровольців. Є контактні дані рятувальників навіть з передмістя. Втім, не всі перейнялися дермовим визволенням автівок з заметів. Заробити зайву копійку спало на думку працівникам будівельної фірми, які тимчасово сидять без роботи. Кучугури снігу не для всіх, стали апокаліпсусом. На допомогу автовласникам прийшли напівблагодійники. Вони беруть за свою роботу символічні гроші, а машину відкопують всього за 20 хвилин. Вартість добрих справ платні визволителі не назвали. Та вже планують розширювати бізнес. Хочуть розмістити оголошення в інтернеті з пропозиціями та прескурантом. Втім, враховуючи чималу кількість охочих допомагати безкоштовно, спритники ризикують залишитися без заробітку. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал Київ.